Е, привіт всім, ми на старті Дмитра Васильєва, е, команда Кіровоград три. Е, зараз ми попробуємо е, зафіксувати його.
Представник, документи заберіть.
О, о. Так, обережно треба. Давай, давай, крути фідорку! Е, ну, от бачите, що на перший погляд все легко і просто, насправді все страшно і травмоопасно. Тому е, дома ми будемо аналізувати е, наші помилки і будемо більш ретельно готувати учасників до змагань. Так, от він наш герой. Дмитро, що ти відчуваєш після цієї дистанції?
Я, я відчуваю, що тукліпси точно для цієї дистанції. Що треба або контакти, або не вийобуватися.
Ну, я думаю, приблизно так само. Зустрінемось трошки пізніше, бо мені треба кріпити груз.